Тут коротенько хочу сказати. Запитання написали. Колись по, по-своєму, не знаю, затаїв гріх на сповіді і після цього мав тягар на душі, але цього року е, все дістав із середини і розказав священнику, е, зразу стало полегшення. Питання, наскільки великим є гріх притаїти щось на сповіді. Е, дякую за вашу науку, здоров'я і вам, і вашим парафіянам. Дуже дякую. Дуже щирий лист такий. Е, знаєте, таких речей є багато, я тому його і зачитую. Це досить таке особистий, особиста річ, але вона є дуже важна для багатьох людей. І, знаєте, часом людина приходить до сповіді і затаїть гріх. Затаїти людина гріх із, з різних причин. Одна може просто встидатися, встидатися, бо з неї будуть сміятися, або ще щось. З другої причини не довіряють священникові. І в тому, і в тому варіанті дуже тяжко переступити через, через, через себе і нормально висповідатися. Знаєте, злий дух, я ще раз хочу вам нагадати, він людину спокушує не тими речами, що робити зле. Він спокушує через тими, що ніби добре. Він тебе хоче показати, ну ти ж нормальний, ти ж не будеш казати, що ти таке наробив, що ти таке погане робив, ну як на тебе буде священник дивитися, буде з тебе сміятися, і ти такий, ні, не скажу. Я отак працює. Він нас ловить на наші праведності, не на гріховності. Він нас обманює тим, що він нас якби орієнтує, що ми, ми йдемо до, ну, заради добра, а ще там щось там. Ось. Тому злий він є дуже хитрий і паскудний. І тому не треба піддаватися на ті провокації злого духа. Йти. Якщо є такі гріхи, дуже добре, дуже добре змінити собі священника. Як змінити? Ну, на, поїхати десь, ну, на якісь там, ну, є десь, поїхав десь до, до міста, так? Поїхав в Івано-Франківськ, чи там ще кудись там до Львова. О, є якась церква файна, зайшов, дивлюся, о, є там якісь люди, пішов, спитав, а є священник? Є, можна себе сповідати? Можна. Пішов і висповідався, не знаєш ні священника, нікого не знаєш. Пішов, висповідався і пішов собі з миром, як білий лебідь додому на білих крилах полетів, святий і чистий.
Шукайте способа, як позбутися гріхів. Не старайтеся виглядати перед Богом порядним. Бог знає, який ти є. Але ми часто дужче переживаємо, що про мене люди подумають, якщо про мене подумає Господь Бог. Я коли сказав таку фразу, вона така трохи провокативна, але як принцип собі закласти в своїй голові на ціле своє життя. Мені все одно, що про мене думають люди. Мені навіть все одно, що про мене подумає мій єпископ. Мені глибоко все одно, що про мене подумає Папа Римський. Але мені аж ніяк не все рівно, що про мене подумає Господь Бог. Отак треба будувати своє життя. Думайте, що бо всіх тих, кого ти там називаєш, і людей, і священників своїх друзів, і єпископа, і всіх, ти можеш надурити, а Бога ні. І коли ти навчишся бути відвертий з Богом, я думаю, що ти будеш і відвертий з усіма людьми, і всіх, хто поруч з тобою. А щоб тебе не гнітили якісь речі, їх краще висповідатися. Чому Христос так дуже настоював, що казав, не судіть і не суджені будете? Тому що людина пішла до сповіді, отримала прощення, а ми продовжуємо її осуджувати. Тому не судіть і не суджені будете. Після зіслання Святого Духа Церква Божа народилася, почала жити. І іменно в цей час ми слухаємо Святе Євангеліє, як Христос починав формувати, готувати, підготовлювати своїх учнів до Царства Божого. Перед тим, щоб проповідувати того, у кого, кого послав Отець Ісуса Христа, треба було його перший раз прийняти. І тому Христос починає готувати учнів своїх для того, щоб вони Його прийняли. А далі, щоб вони проповідували того, кого прийняли, в кого увірували. І от іменно кожен раз, коли ми слухаємо про блаженство, ми повинні собі за, занотувати одну важну річ. Блаженство – це не то, що я, якщо я буду милосердний, то цього достатньо, а буду блаженний, чи, блаже, чистий серцем і буду бачити Бога. Це всі етапи які людина має пройти і якими має повністю пройнятися, щоб бути гідною до Царства Божого. Іменно в комплексі всі ці блаженства роблять нас як сіль землі. Сіль має дуже багато призначення. Це є простий мінерал, але він має дуже багато призначення. Колись його використовували як консерватор, тобто, щоб зберегти м'ясо, засипали сіллю і все, і воно не портилося. Сіль додають до їди, щоб надати їй смаку. І сіль, вона завжди має значення доза тої соли. Знаєш, як кажуть, недосіл на столі, пересіл на голові. І сіль має бути в міру, але вона повинна мати свою соленість. І коли Христос це все нам порівнює, ми розуміємо, що сформувавши своїх учнів, які мають бути, всі блаженства мають бути в них, вони мають бути і ладні, і смиренні серцем, і чисті серцем, і миротворці, і ті, що будуть переслідувані за правду. Бо тому що коли ти починаєш говорити правду брехливім суспільстві, тебе не сприймають. Але для того, щоб суспільство змінити, треба було дати їм те, що вони загубили, те, що вони зневажили, те, що вони обезцінили. І треба було це все відновити. От завдання церкви – це відновлення, повернення людині людяності, повернення до того стану, в яким ти можеш прийняти Христа. В інакшому стані ти його не можеш прийняти, бо Він тобі просто не, не знайде місця в тобі. І для того, щоб зробити в людині місце для Ісуса Христа, ми маємо бути, і Христос сказав, якими? Блаженні убогі духом, бо ваше Царство Небесне, блаженні тихі, бо вони вспадкують землю. Іменно оці блаженства мають зробити місце для Ісуса. Якщо їх нема, Христос там місця вас не знайде. Блаженні засмучені, бо будете утішені. Блаженні голодні і спраглі справедливості, бо ви насититеся. Спраглі справедливості. Це ви, що шукаєте правди. І скажіть, скільки ви мали вже проблем через те, що ви були надмірно справедливі? Особливо шукали правди. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Без милосердя не можемо бути тими, хто з'єднається з Ісусом. Блаженні чисті серцем.
Серце чисте створив мені Боже, і духа праведного обновив внутрі моєму. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Якщо ти Бога не побачиш через свій духовний зріст, то Ісус не знайде місця в тобі. Якщо ти не побачиш в Ісусі Божество, то Він не зможе з тобою з'єднатися. Блаженні миротворці, миротворці, ще раз, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Ми маємо бути ті, що творимо мир. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне – це ті, які постійно несуть ту правду, яка загубилася в суспільстві. І блаженні, блаженні <clears throat> ви, коли вас будуть зневажати, як у Христа. Блаженні ви, коли вас говорити будуть лихе слово на вас, умовляючи мене ради. Якщо тебе будуть обмовляти через те, що ти не здалий, це не то переслідування. Якщо тебе будуть зневажати через те, що ти Христовий, от про це йдеться. Мене ради, каже Ісус Христос. Бо дуже багато людей, теж люди терплять приниження, зневаження, неприйняття. Але то через їхні вчинки, не через те, що вони Божі. Блаженні ті, що будуть вас переслідувати, говорити лихе слово, мене ради. Радійте того дня і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!